Для військових знову виконуємо замовлення, відправляємо їм е, ось отакий футляр, який в шкірі виконаний з тисненням золотом. Давайте заглянемо всерединку. Тут у нас буде книга «Славна козацька епоха історії України». Е, виконана також в шкірі з тисненням золотом. Дивіться, гарний такий зріз по книзі. В даній книзі вона є з ілюстраціями. Потім, е, що ще цікаво, тут в комплекті є булава в мініатюрі пернач, е, ручка, е, шкіра, тиснення золотом, позолочені е, пера, це мініатюра бойової булави, е, камінчик Сваровський. Потім додаємо подарунковий такий сертифікат, де можна заповнити від кого, для кого, з якої нагоди дарується, а також сертифікат на виріб, де описано, з чого виконано. Я думаю, що це ну, приємний подарунок і це саме той варіант, який запам'ятається на все життя. Сайт іконна ексклюзі крапка ком. У нас великий вибір оригінальних таких подарунків.